Доброго ранку, друзі! Я на Дністровському водосховищі, село Кормань. Знову я приїхав сюди. Недавно я тут був, вчився квочити і хотів піймати сома. Так от, знову я приїхав сюди, не відмовився від свого наміру, все-таки потренуватися і впіймати того хитрющого сомика. Сьогодні сильний вітер, навряд чи сьогодні я буду квочити, а вже скоріш завтра, післязавтра, так як буду мінімум тут два дня. Так як сьогодні сильний вітер, можливо, я попливу в затоку і там на спінінг порибалю хижака, окуня, судака, щуку. Хіба вітер трохи вляжеться, але по прогнозам навряд чи сьогодні вітер буде менший, а то може і сильніший, пориви до сім-дванадцять метрів в секунду. Я думаю, що буде цікаво. Обов'язково будуть якісь сюрпризи, якісь цікавинки. Я попробую це все зняти і показати вам. Ходжу по березі, вибираю місце, де база моя буде, де мені зручніше, щоб човен був. Так, тут взагалі могло би бути близько до води. Нема каміння. Там каміння, тут можна швартувати човен, щоб він так на хвилях не, не дергався і не терся. І тут вітер менший, бо там на руслі сильний вітер, а тут уже в затоці вітер менший. Перше закидання роблю. Глибина вісім метрів, трошки більша. вісім там з лишнім. Коли я був тут минулий раз, то температура води була двадцять п'ять градусів перший день, а потім двадцять три з половиною, а сьогодні двадцять один градус. Для хижака це трошки ліпше, однак все рівно він не бере. Хоч варто зазначити, що зараз обід. Зараз я, а ну, що, хто там такий попався, зараз я подивлюся, хто ж там такий. Яка гарна покльовочка була. О, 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 хто це такий, хто це, хто це, хто це. Ух ти, щучка! Щучка! Щучка, щучка, щучка. Я її відпускаю, звичайно.
Ну, така сантиметрів тридцять. Красуня така зубата. Зараз відпущу. Опля. А ну давай. Хто це такий? Знов щучка. Ем, момент, момент, момент. Зараз я її відпущу. Секундочку. Красуня! Красуня. Поки що одні щучки. Так, ти лиш мені приманку не відкуси і пальчик мені не відкуси. Бо я, мені пальчик потрібен дуже. І один, і другий, і третій. І... Так, є, є, є рибка, є, є, є якась. А я думаю, що це знов щучка. Ну зараз подивимось, лиш би не відкусила. Так і є. Шнурок. Та сама менша з, з тих двох, що я зловив. Але. М? Зараз. Ух ти ж, тихо, тихо, тихо. Ох, як вона хоче мене вкусити. Ах ти ж кусака мала. Я... Так, давай. Ух ти ж! Йолки-палки. Слухай, це капець. А так, а це вже більше. А ну-ну-ну-ну. Ах ти ж. Хто це такий? Щучка знову. Йолки-палки. Так, треба тікати вже. А ти зараз як перестанеш, та й... Так. Вже, вже хоч якусь... Вже хоч якусь... Тихо, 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 що вкусиш мене? Вже хоч якусь я рибку по покажу людям, знаєш, вже. О, ух, яка вона гарна, йолки-палки. Тебе нагадує. Давай, красуня, папа. Почала брати щучка мала, але бере досить активно. Е, ну, зараз я ще, може, одну-дві зловлю. Якщо тут нема більше, то попливу десь там на глибину, може, судака знайду. За кожною проводкою є атака. Але такі деякі несміливі, так на зубчик бере або тягне за хвост. Це капець. Є.
Оха, <laughs> виплюнула. Класна свічка. Переміщаюсь зараз на глибину і попробую серйознішу рибку пошукати. Ну, таки класна така рибка була, дивіться, хвіст відкусила, йолки-палки. От. А вітер так ще і не вщух до самого вечора. Але нічого, надіюсь, що завтра буде значно краще. Ну що ж, друзі, сьогодні день минув. Зараз нарешті вітер стих. Сьогодні я не квочив через цей вітер. Трошки половив на спінінг. Ну, попадались в основному щучки. Тут на косу заплив недалечко. Відкусила якась рибка хвостик. <clears throat> І ще один такий тичок був непоганий досить, но не впіймав я рибу, не знаю чому. Чи то був судачок, чи якась інша риба, вже коли темніло. Е, сьогодні надіюсь, що висплюсь. І рано буду свіженький, щоб запливати і ловити сома. Оце основна ціль, чому я приїхав сюди, в Кормань. А зараз роблю собі водичку кип'ячену і буду пити кавусю. Всім доброго ранку. Чудовий схід сонця. Я непогано виспався. І сьогодні я повний сил і енергії полювати за сомом. Зараз поп'ю кави, монтую снасть і вперед. Маю сімдесят виповзків для риболовлі.
Дуже надіюсь, дуже надіюсь, що риболовля буде успішною. І сомик клюне. Знов хвиля, йолки-палки, і ну ніфіга, і якір не може добре цей тримати, і зносить постійно на мілину. Ну що це за... Ну щось таке, наче хтось підплив до моєї, до моїх черваків. Хвиля засильна, вітер засильний, тягне от жилку, ну шнур, вірніше, під нахилом там. Треба, мабуть, перечекати, може потім буде вітер трошки слабший. Знов переключитися на що? На спінінг, на хижака. Ну, капець якийсь. От так. Рибацька доля невтішна. Вітер, вітер, вітер. <clears throat> Так. Пошкодив приманку, вдарив класно був. Ж він не попався. Капець, відкусила. Відкусила. Тут хоч трошечки вітер слабший, майже навіть немає. А там на руслі неможливо. Тому прийдеться мені трошки половити на спінінг. Щось став човен воду набирати. Не зрозуміло по яких причинах. Я думав, заслонка може відкрита була. Ні. Знову якийсь. Я сьогодні третій раз вичерпую. Припливу до берега. Прийдеться двигун знімати і дивитися, перевертати човен, дивитися, що там таке. Щуки скільки розплодилось, сьогодні мені вже третій раз вона перекушує флюр з приманкою. Капець.
От хто мене мордує. Бичок. Аж я на вертикальну блесну його блешню піймав. От минулого разу в цьому місці було безліч виходів. А тепер ні одного. Половина восьмої вечора. Не знаю, ще трошки попрацюю та й, мабуть, на базу. Так, здається, є якийсь підйом. Задовбав мене цей вітер. Це за ще раз перепливати, перепливати, тому що несе до берега. І навіть той підводний парус не дуже так і тримає. Мало того, що вітер, та ще й човен воду набирає стабільно. Ще поки що не знаю, яка причина. Зараз пливу до берега і почну змотуватись, та вже зрозумію. Балони не пропускають. Це десь може де сполучення дошки оцеї транса з човном. Рано вичерпував в сьомій годині, зараз одинадцята. Ну що ж, друзі, пролетів я знов. Сомика нема, але перший день я навіть не запливав квочити, тому що толку не було, несло, несло.
Перший день сильний вітер був. Вчора був сильний вітер, я пробував квочити. Не получалося, аж потім, коли вже сонечко стало сідати, трошки було спокійніше. І я поквочу, може, півгодинки максимум. Сьогодні зранку було спокійніше, маленький вітер. Мені вдалося десь, може, більш-менш три години поквочити. Бачив такі невеличкі підйомчики сомиків. Однак вони не клюнули. Ловив я на виповзка. Оте, що вдалося мені так е, трошки щучок половити. І на цьому такий мій виїзд за двісті кілометрів завершився. Але будуть кращі моменти, звичайно ж. Доля риболова така не завжди сприятлива. Дуже ми багато залежимо від погоди. Ну так, не зовсім мені повезло цей раз з погодою. Але нічого. Ну що ж, друзі, дякую вам. Дякую, що були зі мною, за перегляди, за коментарі, за підписки. Вітаю вас всіх, хто новенький на моєму каналі. Ще буде, ще буде щось цікаве, так що навідуйтесь. А поки що, до побачення. З вами був Щоденник рибалки.